Практично увесь Львів без гарячої води. ЛКП «Львівтеплоенерго» та «Залізничнетеплоенерго» проводять гідравлічні випробування. Як відбуваються ці роботи та чи можна обійтися у Львові без відключень? Щоб з'ясувати це, знімальна група «Твоє місто ТВ» подалася на ТЕЦ-1, де, власне, проходять випробування.
Значить, трубопроводи закачується пробний тиск, він вищий від робочого, і при цьому оглядаються магістралі на предмет наявності дефектів. Як більше всього звертаємо увагу на розрив. Розрив після того ліквідовується. Пробним тиском ми перевіряємо труби на міцність. І якщо вони витримують цей тиск, значить є надія, що в опалювальному періоді будемо працювати без аварій.
Сьогодні ми проводимо гідравлічне випробування підвищеним тиском до 17 кг на тепломережі по вулиці Науковій. Якщо є, скажімо, вертикально вверх йде лінія, тобто ми маємо підйом тиску. Якщо є горизонтальна лінія, яка, скажімо, йде наліво, значить є опуск тисків, відповідно в цей час створюється на мережі порив. У нас є бригади розставлені по місцях, ми локалізовуємо даний порив і коли локалізували порив, знову ж таки продовжуємо випробування.
Щороку на 70 кілометрах магістральних трубопроводів ТЕЦ-1 під час випробувань виявляють приблизно 100 дефектів. Ця кількість залишається сталою з року в рік, адже попри те, що частину теплотрас уже замінили на нову, інша за цей час зносилася ще більше.
На найближчих 5 років особливих змін в схемі випробування, відключень на ремонти і випробування, напевно, не відбудеться, але до того йдемо. Значить, скорочення термінів для ремонтів і для випробувань можливе тільки у випадку заміни обладнання, яке у нас є, як правило, зношене, на нове. Нове обладнання – це я маю на увазі теплотраси. Теплотраси щороку у нас міняються в досить великих кількостях, але ще є до половини мереж вимагають подальшої заміни.